Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам свій невеликий курник, де утримую тридцять бройлерів. Хочу розповісти, чим кормлю, як вони живуть, що п'ють. От, відео буде цікавим. Якщо вам цікава тема вирощування бройлерів, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал. Я думаю, буде цікаво. Значить, по бройлерах. Живуть вони в мене в курятнику. Це і був раніше курятник. Як тільки придбали ми це приміщення, тут був курятник для курей несучок. Значить, площа у них на даний момент сім метрів квадратних. Взагалом площа всього сараю десь приблизно чотирнадцять метрів квадратних, але сім метрів хватає на тридцять бройлерів з головою, тобто птичка почуває себе комфортно. От. Стелю для птички я шелуху із-під насіння соняшника. Значить, отаким чином вона виглядає. Ось, вона сухенька. Придбали ми її в мішках по двадцять гривень за мішок. От. Я підстилку не міняю впродовж всього періоду вигодовування. Тобто я використовую такі препарати, як Кліносан і Йодоклін. Дезінфікую їм підстилку, і вони таким чином живуть. Тобто не міняю впродовж всього вигодовування. От. По світлу в сараї я використовую три лампи вісімнадцять ват. Тобто, коли тут працюю, я включаю всі три лампи. Коли е, виходжу звідси, е, вимикаю дві лампи, і у мене залишається всього одна. Тобто працюється таким чином, от, на виключатель пере, переробив, от, і все. По світлу. Світло не вимикаю цілодобово, тобто бройлер в мене росте цілодобово при світлі, птичка спить при світлі, їсть при світлі, е, значить, п'є при світлі, почуває себе комфортно, проблем з цим я не бачу. Вважаю доцільним вимикати світло тільки тоді, коли бройлер вирощується на великих об'ємах і коли вимикання світла дає якусь економію в, там, ну, коли на фермі, наприклад, економлять кіловатами на вимиканні на декілька годин світла. У мене такого немає, об'єм невеликий, тому, тому так. По температурі для пташки в перші сім днів тримаємо від тридцяти п'яти до тридцяти двох опускаємо. От, після семи днів опускаємо до двадцяти п'яти градусів, а також уже з двадцять першого дня приблизно двадцять-двадцять два градуси це є комфортна температура для пташки. Якщо температура піднімається в курятнику вище, використовуємо провітрювання. Провітрювання у мене саме звичайне, відкрив двері, воно провітрюється. Головне стежити, щоб не було протягів. Тобто для пташки важливо, щоб не було протягів, тому що вона може захворіти.
По вологості в курятнику е, ніяких е, там спеціальних е, якихось методів не використовую, тобто просто слідю за тим, щоб підстилка була сухою. Якщо підстилка волога, додаю кліносана або йодокліна. Взагалі користуюся цими препаратами два-три рази е, за, на тиждень. Тобто раз в два-три дні е, посипаю і додаю підстилку. Отаким чином. Що хочеться розповісти по корму, яким чином кормимо, яким чином поїмо. Значить, використовуємо звичайні дві бункерні кормушки. Кормушки розраховані на шість літрів. От, і використовуємо капельні поїлки. Саме капельні, не ніпельні. Трішки пізніше розповім, яка між ними різниця. От. По корму з першого по двадцять перший день використовуємо стартовий комбікорм. З двадцять першого дня, скільки б вони його не їли, даємо один мішок фінішного комбікорму. Це ми робимо для того, щоб птичка адаптувалася до більш крупної гранули, адаптувалася до більш крупного корму. Після того, як вони з'їдають один мішок, переводимо вже на суміш зернових та Б М В Д. Б М В Д – це мінеральна добавка, яку ми змішуємо з зерновими і отримуємо той самий комбікорм. В залежності від процентовки, скільки ми додаємо Б М В Д. Яким чином це виглядає? Значить, ось у нас подрібнена пшениця, так виглядає, подрібнена кукуруза, отаким чином. І Б М В Д, отакий от порошок. Тут всі мінеральні добавки, всі е, вітаміни, які потребує птичка. От. В фінальному вигляді я змішую у відрі, воно виглядає таким чином. Тобто вся ця суміш разом. Е, за рекомендацією від виробника ще потрібно додавати е, макуху на соняшника, але немає у мене цієї макухи, тому я змішую таким чином: тридцять відсотків пшениці, п'ятдесят відсотків кукурудзи та двадцять відсотків Б М В Д. Птичка росте комфортно, все її влаштовує, мене по росту влаштовує. От. По різниці між капельними та ніпельними поїлками. Ніпельна поїлка від капельної відрізняється тим, що для того, щоб з ніпельної поїлки попити птички, їй потрібно підійти і до спеціального носика дотронутися клювом для того, щоб водичка потекла і вона почала пити. Птичці набагато складніше адаптуватися до такої поїлки. Я це вже проходив. От, зі, зі власного досвіду вам про це кажу. По капельній поїлці тут просто стоїть манжет, е, за допомогою якого, тобто водичка тече в чашечку, чашечка стає е, важчою, вона опускається, манжет пережимається, водичка не тече. Птичка трішки попила і постійно е, додається чиста водичка. З приводу води не кипячу, не відстоюю, просто набираю з крану, даю, птичка не хворіє, все нормально. Влаштовано це отаким чином. Тобто тут у мене, е, значить, бочка сто літрова, ніколи вона повною не була, на тридцять бройлерів вистачає всього половини, і два дні вони в мене пів бочки п'ють, якщо це доросла пташка.
От, якщо це там поменше, набираю водички поменше, ну тобто вже регулюю самостійно. А, чим це зручно? Тим, що ми не думаємо а, за те, що в пташки там закінчиться водичка, вона не доп'є або не доїсть свого. От, якось так. Значить, як бачите, вирощування бройлера це не так складно, як ми гадаємо. Головне е, дотримуватись елемент, елементарних е, заходів гігієни, тобто, щоб у них було завжди чисто, завжди був корм, завжди було попити. О, це найголовніше, що потрібно по бройлеру. Температуру ми можемо забезпечити. А, всі там умови, які там, я не знаю, якісь надважкі при такому об'ємі, їх дотримуватись зовсім не потрібно. Тобто це нам не мільйон, це не ферма, це тридцять бройлерів, які ми просто тримаємо, в кінці зарізаємо, маємо від дев'яноста кілограм свого натурального вирощеного м'яса, яким можемо годувати сім'ю та задовольнити потреби по м'ясу. Тому що ціна на м'ясо на даний момент кусається, це я знаю по собі, живу в Дніпропетровській області. Тушка бройлера коштує від ста двадцяти, а й навіть в деяких місцях до ста вісімдесяти гривень за кілограм. Тому, якщо у вас є своє приміщення, якщо є бажання вирости тридцять бройлерів, будь ласка, підписуйтесь на канал, буде покрокова інструкція по вирощуванню бройлерів. Буду показувати, як роблю, чим кормлю, чим годую, що міняю, що, що для цього потрібно. Буде цікаво. Чекаю всіх на каналі.